Після того, як приміщення обласної адміністрації перейшло під контроль громади, було вирішено, усі працівники виконавчого органу мусять бути у понеділок на своїх робочих місцях, за виключенням очільника області Василя Ядухи та чотирьох його заступників. Як кажуть майданівці, таким чином громада у регіонах апелює до найвищого керівництва держави.
Вже зараз процес є такий, що люди по всій Україні вимагають одного і того самого, вимагають перезавантаження. Якщо ті переговори, які проводяться в Києві на рівні керівників опозиції і президента, не дають результатів через те, що президент вперто е, вважає, має свою думку і вперто не хоче зважати на народ, ну народ тоді починає по всій Україні відповідно звертатися до нього колективно.
Відтепер головним окремим органом народного самоврядування на Хмельниччині є Народна рада, яка діє на підставі положення, що було прийнято у Києві. Крім того, члени Народної ради готові допомагати людям, котрих переслідують за активну громадську діяльність.
Народну раду можуть входити, якщо це обласна рада, можуть входити депутати обласної ради, які є легітимно обрані народом, їхні повноваження підтверджені. Тобто фактично це є повноважний представницький орган в перспективі.
Нині Євромайдан у Хмельницькому працює цілодобово. Поступово життя майданівців налагоджується. За словами коменданта Юрія Смаля, жодних серйозних провокацій поки не відбулося. Регулярно продовжується відправка у Київ теплих речей та продуктів.
Хмельничани активно підвозять продукти харчування. Волонтери самоорганізувалися, гріють чай, будуть варити кашу, якийсь куліш, можливо, в подальшому, все, бо все, зараз все знаходиться в стані організації. Дрова так само активно підвозять, але треба. Треба дрова, треба, ну, лопати, ну, будь-що, що знадобиться, це вже на власний розсуд, що знадобиться для функціонування наметового містечка.
Представники Хмельницького автомайдану двадцять п'ятого січня зорганізували автопробіг вулицями міста пам'яті євромайданівців, які загинули під час акції протесту у Києві. Кілька десятків машин, рухаючись обласним центром, закликали людей доєднуватися до всеукраїнського протесту. Поступово колона збільшувалася, адже багато водіїв приєднувалися до пробігу дорогою. Навідалися активісти також і до Василя Ядухи.
Банда Беркутня без розбору стріляє, чинить безчинства, не розбираючи, лиш би поставити на коліна український народ. Але український народ не кориться, він встає, протиставляє себе. Молоді сини України встають на боротьбу. Боротьба проти, боротьба українського народу проти злочинної влади триває. Що тут, очевидно, мешкає той, хто уособлює той окупаційний режим на Хмельниччині. І тому саме сюди зібралася громада, щоб показати свою громадянську позицію.
Щоправда, Василя Ядухи у день народження вдома не виявилося, тож мітингувальники біля воріт його будинку запалили свічки у пам'ять про загиблих активістів і пообіцяли повернутися тоді, коли губернатор буде на місці.